Добрий день, шановні глядачі, підписники та колеги. Ми з України. Я Володимир Гур'єв. Вітаю вас на каналі ДТЗ. Якщо ви вирощуєте кукурудзу, пшеницю, соняшник, то, мабуть, стикалися з проблемою, коли залишаються стебла. Великі залишки рослин після збирання врожаю загнивають або засихають і цим погіршують якість землі, покриваючи всю поверхню та не встигаючи висохнути за зиму. Від таких залишків потрібно позбавлятися повністю і відразу їх подрібнювати, оскільки навесні земля під стеблами буде непридатна для обробки. Звичайно, їх можна позбирати для палива та інших цілей. Однак такий процес трудомісткий та не приносить бажаної користі. Набагато краще подрібнити, щоб за зиму вони згнили. Відмінним рішенням у цьому випадку буде застосування мульчувача серії МН. До того ж, під власні потреби можливо підібрати потрібну ширину захвату знаряддя від 1 метра, це для садових чи виноградних міжрядь, до 2,4 метрів, значно польові роботи. Завдяки високій швидкості обертання валу та великій кількості ножів на одиницю довжини, він гарантує високоякісне подрібнення та отримання поживних органічних речовин. Зверніть увагу, якщо ви вирощуєте солодкий перець, баклажани, огірки, помідори та баштанні культури під плівкою, то ділянку після збору врожаю також легко обробити за допомогою мульчувача, оскільки ножі при роботі не дотикаються поверхні землі та залишають плівку цілою та неушкодженою. Сьогодні випробуємо у роботі цей мульчувач. Він подрібнює пожнивні залишки рослин висотою до 150 мм.
Ширина захоплення становить 1,6 метрів. Якщо розглядати агротехнічні основи землеробства, то подрібнена маса або мульча розподіляється по полю, створюючи захисний шар. Як наслідок, в землі утримується волога, перешкоджаючи проростанню бур'янів, перегріванню та переохолодженню землі. Основними складовими частинами мульчувача є редуктор з боковим валом, пасовий механізм із заспокоювачем та натяжним механізмом, ротор із закріпленими на ньому ріжучими комплектами загальною кількістю 21 одиниця. Кожен з них складається з трьох різнонаправлених ножів, які максимально ефективно подрібнюють рослинність. За потреби їх можна замінити на ножі молоткового типу, їх потрібно придбати окремо. Для підвищення безпеки попереду встановлена польова дошка, що складається з окремих пластин. Вона захищає оператора від кусків мусора, що вилітає з-під ножів. А ось у задній частині кріпиться коток для вирівнювання та ущільнення мульчованого шару. Він також дозволяє регулювати висоту рослинних залишків. Погодьтесь, дуже вдале технічне рішення. Для підключення знаряддя на триточкову систему трактора передбачена трикутна рама навішування, яка посилена додатковою перемичкою, що знижує можливість перекосу або скручуванню під час роботи на нерівній поверхні. Для передачі крутного моменту від ВВП трактора до робочих органів мульчувача є карданний вал 8х8. При агрегатуванні до 26-сильного трактора також необхідно потурбуватися про перехідник до карданного валу 8х6. У системі приводу редуктор та пасовий привід. Для агрегатування будемо використовувати легендарну 24-ку ДТЗ. Це відмінна техніка, що зарекомендувала себе сотнями позитивних відгуків задоволених власників. При потужності 24 кінських сили об'єм двигуна складає 1,9 літрів. Завдяки цьому збільшується моторесурс, енергетична ефективність і комфорт експлуатації. І найголовніше, за рахунок підвищеного запасу крутного моменту трактор ефективно долає тимчасові перевантаження, особливо на низьких обертах. Посилена трансмісія значно знижує знос механізмів передачі крутного моменту і подовжується термін служби не лише трансмісії, а й всього силового контуру трактора. А як працює навісна система, перевіримо сьогодні. І це лише загальні риси ДТЗ 5244HPX. Якщо бажаєте дізнатись більше про технічні можливості, запрошую переглянути огляд, а також відео по визначенню тягового зусилля та вантажності. Посилання на відео знайдете вже під цим роликом. Підключаємо навісне до трактора. Підганяємо трактор впритул до навісного та піднімаємо нижні тяги достатньо високо. Приєднуємо карданний вал на ВВП трактора і вхідний вал мульчувача, звертаючи увагу, щоб трубчаста вилка знаходилася на стороні ВВП трактора.
Втулки наконечників валу насуваємо на шліцеві цапфи до моменту замикання фіксатора. Приєднуємо дві нижні тяги навіски трактора до агрегату та фіксуємо їх пальцями. Під'єднаємо верхню тягу і закріплюємо її пальцями. За допомогою зміни довжини тяг налаштовуємо мульчувач паралельно оброблюваної поверхні. А ще пропоную звернути увагу на додаткові отвори в несучих боковинах. За їх рахунок збільшується кількість фіксованих положень, дозволяючи виконувати більш точне остаточне налаштування. Ну що ж, час ставати до роботи та випробувати навісне у ділі. Вал обертається з високою швидкістю, і робочі органи під дією відцентрової сили витягуються в радіальному напрямку, перетворюючись на ефективну дробарку для всього, що потрапляє в захоплення мульчувача. Вільна підвіска робочих органів забезпечує можливість їх відхилення при зустрічі з твердою перешкодою, наприклад, з камінням. І при торканні поверхні землі вони не зламаються, а залишаться цілими. Крім того, таке хитання сприяє самоочищенню. При роботі підтримуємо номінальні оберти двигуна. Зниження швидкості може негативно вплинути на якість процесу подрібнення. Не зайвим буде нагадати й основні правила безпеки. Отже, перед початком роботи завжди перевіряємо кріплення карданного валу і ножів. Підіймаємо і опускаємо знаряддя плавно. Під час же роботи навісного поблизу не повинні знаходитись сторонні люди та предмети. Перед підйомом мульчувача в транспортний стан вимикаємо ВВП трактора. Не розвертаємося і не повертаємо при опущеній та увімкненій навісці, адже це призведе до пошкодження карданного валу. Не забуваємо також обкатати нове навісне десь 1 годину, но не більше двох. Якщо чуєте сторонні шуми при цьому, то відразу проводимо перевірку. Також залізобетонною гарантією безпечної, економічної та безвідмовної роботи мульчувача тривалий термін є своєчасне та правильне виконання технічного обслуговування. Результати роботи кажуть самі за себе. Як ви бачите, мульчувач МН-1,6 швидко та якісно подрібнив рослинні залишки та бур'яни і рівномірно розподілив подрібнену масу по поверхні поля. Таким чином можемо зробити висновок, що завдяки своєчасному застосуванню мульчувача не лише відчутно знижуються витрати на органічні добрива, а й підвищується якість ґрунту, відповідно зростає врожайність сільськогосподарських культур. Обираючи ширину обробки, потрібно пам'ятати про потужність трактора для агрегатування. Коли потужність буде недостатньою, він просто не зможе потягнути мульчувач. Крім того, у процесі можуть виникнути поломки обладнання. А ось при надмірній потужності можливо зниження якості його роботи, що також є небажаним. Якщо вас зацікавив мульчувач МН-1,6 або трактор дтз 5244 HPX, та ви бажаєте детально ознайомитися з їх технічними характеристиками, завітайте на наш сайт.
Його адреса вже на екрані. При бажанні придбати мульчувач МН-1,6 або трактор ДТЗ 5244HPX до ваших послуг спеціалізований сільськогосподарський інтернет-магазин. Тут ви також знайдете інструмент, обладнання, техніку для дому та ремонту, саду та городу. Звісно, що будь-яка техніка, яка довгий час перебуває у вжитку, потребує ремонту. Тому на наших складах завжди є повний комплект запасних частин. Заходьте на сайт запчастин і вибирайте все, що потрібно. Продукція ДТЗ постійно оновлюється, тому найактуальнішу інформацію щодо комплектації навісного, тракторів, а також мотоблоків запитуйте у продавця-консультанта на торговому майданчику. Ми працюємо на перемогу. На сьогодні тема зустрічі вичерпана. Дякую вам за увагу, ставте лайки, а якщо у вас все ж є запитання, залишайте їх у коментарях під відео. З вами був Володимир Гур'єв. Ми сильні як ніколи. Все буде Україна. Бережіть себе, своїх близьких та багатих врожаїв.